Минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів постраждали семеро людей, у тому числі одна дитина. У селищі Золочів постраждав 52-річний чоловік, жінки 41, 66, 70 років, а також 11-річний хлопчик. У селі Тимофіївка Золочівської громади постраждав 59-річний чоловік. У селі Гороховатка Борівської громади постраждала 82-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 16 некерованих авіаційних ракет, 6 кабів, кількість уточнюється, 17 БПЛА типу «Шахед», 6 БПЛА тип встановлюється, 1 FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок. У місті Куп'янськ 7 будівель і склад заводу. У Ізюмському районі в селі Оскіл пошкоджено електромережі. В селі Гороховатка 3 приватні будинки та 3 господарчі споруди. У Богодухівському районі в селищі Золочів та селі Тимофіївка пошкоджено 31 приватний будинок та автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 45 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Шевченківському.